Друзі, всім вітання! Власне, знімаю для вас відео Mazda 6 2009 року випуску та 2010 модельного року та року експлуатації. Автомобіль був пригнаний в Україну з пробігом 82 тисячі кілометрів і за весь час пройшов 156, 157, перепрошую, тисяч кілометрів пробігу. В абсолютно ідеальному косметичному стані, в абсолютно довершеному технічному стані. В Україні експлуатація максимально бережна, і це показує стан кузова та стан салону. Авто на ось таких красивих 17 дисках. Резина хороша, гарна, збережена. Знову ж таки, стан автомобіля насправді довершений. Давайте запрошу вас у салон. Тут все в оригіналі, нічого подертого, нічого потертого. Комплектація Executive – це хороша музика, це підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль. Ось так виглядає салон, друзі. Бачите, все абсолютно в оригіналі, без якихось подертостей, потертостей, будь-яких дефектів по автомобілю фактично немає. Рік тому була встановлена ось така мультимедійна система. Працює довершено. Бачите, ось пластик, нічого подертого. Теж сидіння максимально акуратні. Якщо вам цікаве це авто, я можу вам гарантувати, що воно пройде будь-які технічні перевірки. Хочете, можете присилати людей, які здійснюють підбір. Ми готові їхати на сервіс, ми готові відповідати за кожне сказане слово, за кожне слово в описі даного авто. Я переконаний, що це авто не принесе вам ніяких труднощів, що це авто не складе вам проблем, і це автомобіль, який прекрасно придбати для себе.